Привіт, мої хороші підписники! Сьогодні е, з вами я, з вами ваша Happy Love, і будемо готувати гамбургери. Е, Значить, у мене вже є трошки фаршика, змішаного з цибулькою. Що для цього треба? Ще помідорчик, сирок е, і все, і булочки, булочки там в мене лежать. Е, зараз ми почнемо жарити котлетки. У фаршик я вже додала цибульку, все посолила, поперчила, фарш готовий, тільки робить котлетку. Розпалюємо нашу сковородочку і починаємо жарити котлетку. Це таке блюдо гамбургер, що всім, мені здається, всім буде вкусно. Так, трошки олії візьмемо на руки. Всегда, як жарю котлети, то олію, олією змащую руки, і така котлета хороша получается. Так, побільше м'яска беремо. Поки ще сковородка нагрівається, трошки можна вимнічкати. Ну, така буде нормальна котлетка. І ще таку. Так, зменшимо вогонь. Цю будемо ускорятися вже робити, бо та вже жариться. Трошки ще можна м'ясо додати. Щось я дивлюсь по розміру першої котлети. Це менше якось вийшло. Так, такі два котлетоса.
Накриємо кришечкою, щоб прожарилися. І зараз будемо готувати булочки наші. Все, ждемо. Такі булочки для гамбургера спеціальні. Поки котлетки жаряться на маленькому вогні. От готові булочки. Тут в упаковке чотири булочки. Так, сразу будем их разрезать. Так, разрезали одну. Вот так, прям по цьому шву будем и резать. Так, есть. Булочки готовы. Так, подивимося на наші котлети. Що вони там поджарились? Ні, ще хай прижарюються. Так, шкварчать гарненько. Так, е, готувала торт. Хто бачив моє попереднє відео, пекла торт, е, м, дрова під снігом. Ну, коротше, так, хоро-, такий вкусний торт вийшов, вже торт закончився. Рецепт хороший получився, просто такий, ну, там по рецепту взагалі-то йде сметана, але я додавала, е, замінила крем, см-, е, замість сметаного зробила сливки. Дуже вкусно. Со сливками вообще божественный рецепт получается. Тортик, э, вкуснейший. Буду ще пекти такий тортик. Я даже решила попробовать вместо вишни у меня есть замороженные абрикосы. Можно абрикоски так розморозить, дольки, дольки трошки розрізати, уменьшить і такі палички порізати, е, по-, покрутити палички і можна спекти такий торт з абрикосами. Боже, дрипає. Так, перевернемо котлеточку. Одна, ще не приготовлена. А діти вже ждуть, не дождуться, питають, коли гамбургери, коли гамбургери. Зараз все буде. Так, зразу протираю отак, щоб не цього надрипано, нічого масла ніде не було. Бо я цього дуже не люблю. Коли це воно все задрипане, і ці краплі я бачу.
Приберемо сюди подальше. Отака хазяйка я. Чисто, плотно. Сразу все протираємо, витираємо. Ще треба було і фартушка одіти на всякий случай. Всі мої вишеньки задрипались. В общем. На вулиці у нас погода, короче, вообще. Вчора з хати вийти невозможно було. Це я поки котлети жаряться, я розказую. Сплошний був льод, стекло. Стекло, так, просто каток. Вийти невозможно було з дому. Сьогодні вже трошки ще по плюс пішов, трошки тануло все, то вже можна було пройтись. Там бігом вискочила по ділах, пройшлася, що там треба. Короче, в общем, але обіцяють знов люті морози. В общем, зима в цьому году взяла нас добре в оцепление. Девочки и мальчики. Напишіть, яка у вас там погода. Що змінилося? Так. Вип'ємо кока-колки. В общем, вот такі у мене новості. На вулиці погода така. Не очень. Обіцяють знов мороз. Холодно буде. Ой, що вам казати? Трансляції мої не відновлюються. Пишу вже куди можу, пишу. І форуми, і в поддержки, і в мене всі функції в настройках стоїть увімкнено, а трансляції недоступні. Я не розумію, я, чого воно не працює. Або якийсь технічний бан, або що це воно таке происходит, я не розумію. Коротше, будемо ждати, ну рано чи поздно воно ж має включитися. У кого таке було, то напишіть. Може, може щось ще треба зробити, предприйняти, я не знаю. Так от таке. Та, може, в когось таке було, таке получалося. Ну що, е, дорослий відійшов, дитина в кадр при прямій трансляції попала і трансляції виключились. Вони включаються, чи це вже взагалі назавжди? Вони не включаються, я не знаю. Якщо в когось таке було, напишіть мені в коментарі, дайте пораду, що робити. Бо так як я читаю всі правила, що навіть не можна з іншого каналу виходить трансляцію проводить, поки ця, цей канал заблокований, ну, стоїть блокування. І, і таке, я не можу ніде вийти в пряму трансляцію, поспілкуватися з своїми глядачами. Чи мушу чекати розблокування, цей бан має уйти, чи це може якийсь технічний, у мене вже бан завісло все в системі. Ну я не розумію. Ну не працює і все. Але я вам віщаю з допомогою відео. Знімаю рецепти і з вами спілкуюся. А ви мені пишіть в коментарі, що мені ще треба зробити, щоб цю помилку виправити.
Звісно, я, я розумію, що це моя була вина, я покинула е, екран ефір, а дитина нечайно глянула, да, це була моя вина. Ну, я визнаю, але ж прощення все одно <laughs> якесь я, ну, заробила, не знаю. Так, відкриваємо котлетоси. Ще раз перевернемо. Зараз починає все знов льопати. Ну, мабуть, накривати більш не будемо. Не сильно прижарились, маленький вогонь був. Звісно, гамбургер як блюдо вкусне, но льопає зараза це масло, то це взагалі все в маслі зараз буде. Це приготувала два, два гамбургера, помий всю кухню. Коротше, бачите, зразу тру, тру. Все тру. Звісно, мойка неізбіжна, але хай хоч так. Скільки ж воно дрипать буде. Так. Котлеточки. Все, все діло в котлеточках. Поки котлеточки не жаряться, ми не можемо нічого двигатися робити. Котлети дожарюються, ми одразу їх на булочки тик. Помідорчик тик-тик-тик слайсами, сирочок і все. І діти щасливі, діти їдять. І мама щаслива, що діти не голодні, довольні. І всім настроєння таке. Так, напишіть в коментарях, що готуєте сьогодні ви. Happy Love готує гамбургери. Ще в мене у планах було поставити булгур з свиними ребрами. І ще в мене в планах було так, коротше, така закусочка зробити. Ну, це треба показати. Це на картошка, фарш, все це в кляр, обжарюєш потім в духовку. Коротше, така закусочка. Побачимо, чи вкусно. Трошки мене фарша осталось, але не знаю, може діти ще захочуть гамбургера, то закуска відміниться. Якщо, заку... Якщо ні, то ще засніму цю закуску, вам покажу. Боже, ну знов, боже, ну що робиться? Знов надрипало. Поки жариться, все задрипає. Страшне. Страшно сиро.
Так. Ну, вже котлетки дожарюються, будемо нарізати помідорчики. Капнем по капельке майонеза на булочку, так, по чуть-чуть. Так, все, одну котлетку вже положила, друга дожарилася. Котлеточки. Так. На котлеточку. Бляха-муха. Ну, как всегда, у мене якийсь нежданчик. Все время щось летить, падає. Короче, ви вибачайте вже, дорогі. Сирок бігом положимо. Це ж так спішу на гарячу котлету положити сир, щоб він розтаяв. Сирочок. Помідорчики. Так. Булочка. Ну, ще можна листья салата положити. Ну, у мене нема листів салата. Буде як-то так. Без листів салата. Так. Ось такі у мене вийшли два смачних, вкусних, сочних гамбургера з котлеточкою. Можна, якщо нема помідора, можна солений огірочок додати. Якщо є листя салата, додаємо листя салата. Вкусно, быстро і просто. Всім смачного!
Так, до наших гамбургерів діткам зробимо ще такі коктейльчики, добавимо льодика. У нас в морозилочке всегда есть ледик. Мы любим коктейльчики робить. А вот они, дети. Дети.
Щось мені вкусно пахне дуже.
Так.
Що ти робиш? А, бургер!
Так. Подожди, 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 подожди.
Нащо стільки багато льда?
Ну це ж коктейль. Так, і...
А ти не думаєш, що я можу заболіти?
Ні, не заболієш. Коктейль з любов'ю.
Да. Він дуже холодний.
Такий.
Один глоток, і вже холодно.
Коктейль і гамбургер. Смачного!
Він вкусний до дуже.
Дякую всім вам за... Тихенько. Дякую всім, мої любі, за перегляди, що були зі мною на каналі. Підписуйтесь, ставте лайки.
Мам, мені холодно.
З вами була ваша Happy Love. До зустрічі!